Кум покликав на трійничок, погоджуватися чи ні? Чи можна зробити дружині сюрприз на річницю і покликати Віталіка, аби зайнятися сексом втрьох? Я Святослава Федорець, сексолог-психолог, і ми будемо говорити про секс втрьох. Але перед переглядом обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал. За нашою статистикою, 70% глядачів дивляться канал, не будучи підписаними, і вони можуть втрачати нові цікаві випуски. Тому підтримуйте україномовний контент і не пропускайте цікаве та важливе. Секс втрьох – це одна із найпоширеніших сексуальних фантазій. Багато людей насправді хоча б раз фантазували про те, аби зробити це із запрошеним гостем чи гостею. При цьому, фантазуючи про секс втрьох, люди очікують, що всі учасники там приймають участь добровільно і даром, тому що організувати собі реалізацію даної фантазії шляхом залучення працівниць комерційного сексу загалом не складно, якщо на це є вільні кошти. Але сенс цієї практики якраз в тому, аби люди пішли на неї добровільно. Останнім часом в соцмережах дуже багато говорять про секс втрьох. І може складатися враження, що це така практика, яку спробували всі навколо, тільки не ти. Спеціалісти мають таку звичку повторювати один за одним хайпові теми, які гарно залетіли в колег. І навіть на курсах, які навчають правильно вести соцмережі, дають таку рекомендацію: підіть до своїх колег, до своїх конкурентів, подивіться, що у них залетіло, і повторюйте це саме. Внаслідок чого у нас виходить певний перекіс і перебір інформації про анал, про куні, про мінет і, звичайно, зараз дуже багато інформації про секс втрьох. Але це далеко не та фантазія, де потрібно одразу переходити в повноцінну її реалізацію. І взагалі всі наші секс-фантазії, вони потребують спочатку ретельного вивчення та дослідження. І тільки потім разом ми починаємо думати про те, в якій формі і як ми могли би, можливо, її почати реалізовувати. Тому перед тим, як задуматися, навіть задуматися про реалізацію фантазії сексу втрьох, я вам дуже рекомендую спочатку поговорити про це зі своїм коханим чи коханою. І дуже добре дослідити, що ви хочете одержати від такої практики. Повірте, там є дуже багато деталей, які варто обговорити до того, як ви перейдете до будь-яких форм реалізації. Секс втрьох може мати прикрі і доволі болючі наслідки, особливо коли це необдумане рішення, яке ми не обговорили разом з партнером.
Іноді люди намагаються таким чином врятувати свій союз, коли вони відчувають, що секс став нудним, іскра зникла і взагалі все дуже рутинно і якось не так, як було раніше. А можливо, пара відчуває конкретну тріщину, яка пішла між ними. І вони думають, зараз ми запросимо третього, і ці враження, емоції з'єднають нас назад до купки, так як це було в нашому медовому місяці. Ось це самий неправильний підхід. Якщо у вас у стосунках є проблеми, потрібно займатися їхнім вирішенням. Жодний трійничок, навіть найбільш вдалий, він не зможе з'єднати те, що дало тріщину. Запам'ятайте, якщо ви вирішили реалізувати фантазію сексу трьох і пішли туди парою, то ваша задача залишитися парою і після реалізації даної фантазії. Як зрозуміти, що ваша пара може, готова і взагалі вам є сенс подумати над тим, аби потішити або урізноманітнити своє статеве життя шляхом запрошення третьої людини? Перше, ваші стосунки зрілі, гармонійні, і ви вмієте комунікувати один з одними словами через рот. І якщо в ліжку, незалежно, чи є там третя особа, чи ви тільки вдвох, щось станеться не так, ви будете спроможні спокійно про це поговорити, окреслити кордони і при цьому залишитися в контакті, не карати один одного мовчанням, відстороненням та іншими подібними речами. Якщо це присутнє в вашій парі, то ставте галочку. Якщо ні, то практику сексу втрьох, на жаль, краще відкласти. Другий пункт – ні у вас, ні у вашого партнера немає проблем з самооцінкою. Вона стабільна та адекватна. Справа в тому, що якщо у одного із вас самооцінка занижена, є дуже високий ризик, що під час інтиму з третьою людиною можуть почати вмикатися різні страхи. О Боже, у неї груди більші, ніж у мене, напевно, він мене покине, бо її груди більші на 2 розміри. О, в нього пеніс на 3 сантиметри довше, все. Це точно та причина, чому вона перекреслить 10 років нашого шлюбу, собаку і двох дітей і точно піде до цього мужика. Тільки через 3 сантиметри. Звичайно, я утрую, але приблизно так буде сприймати дійство людина, в якої самооцінка занижена. Тому уважно звертайте увагу на цей пункт також. Третій пункт. Ви обоє любите сексуальне різноманіття і готові до різних сексуальних практик. Просто із цікавості ми спробуємо і подивимося, як воно буде. Ми будемо йти в цю практику повільно, не поспішаючи, і ми можемо зупинитися в будь-який момент. Власне, з цього і виходить четверте правило.
Можливість зупинити все дійство будь-коли, в будь-який момент, якщо щось починає йти не за планом або починає приносити дискомфорт. І тут загалом можна додати ще один дуже важливий пункт, який змушує деяких людей дуже негативно відноситися до обговорення фантазії сексу трьох. Іноді люди кажуть, як же так, це ж твоя кохана, твій коханий, ти від нього народила двох дітей, і ти хочеш сексу втрьох, аби якийсь мужлан прийшов в ліжко і перед твоїм коханим батьком твоїх дітей займався з тобою сексом. Як так можна? Це ж любов у вас. А я пропоную розділяти поняття любові і сексу. Звісно, якщо ви хочете реалізувати фантазію про секс утрьох. Якщо у вас немає таких фантазій, ви можете не розділяти і сприймати секс дорівнює кохання, а кохання дорівнює секс. Це ваше право. Але якщо ви дуже хочете з вашим партнером піти в такий досвід, то вам потрібно навчитися розрізняти і розділяти ці поняття. Тому що насправді ми можемо щиро кохати людину, але не займатися з нею сексом. А можемо мати прекрасний пристрасний секс із людиною, до якої не відчуваємо аж настільки теплих почуттів. А якщо, слухаючи цей випуск, ви зрозуміли, що, можливо, вам було би цікаво спробувати секс втрьох, але ви не знаєте, як про це поговорити зі своїм партнером, або ви зловили себе на великій кількості страхів, затисків, сорому, пов'язаними із темою сексу, і це вам некомфортно, ви завжди можете прийти на консультацію і розібрати це в безпечній та конфіденційній атмосфері. Записатися на консультацію ви можете за посиланням в описі під цим відео. Як реагувати, коли чоловік натякає на тройнічок або робить пряму пропозицію? Тут важливо вибрати правильний час для такої пропозиції. Коли дружина на кухні після робочого дня замучена, миє посуд, десь на задньому фоні, у нас репетує телевізор з мультиками, які дивляться діти, собака гавкає, зверху сусід сверляє, і чоловік такий приходить і каже: «Кохана, а давай ми організуємо трійничок». Це дуже поганий час для того, щоб робити таку пропозицію. Так само поганий час робити цю пропозицію під час прогулянки супермаркетом, їзди в машині і, а вже ж, на сімейному обіді ми теж такі пропозиції не робимо. Ми повинні виділити час на те, аби після такої пропозиції у нас була можливість поговорити і обговорити те, що зараз прозвучало, наше ставлення, наші думки до цієї практики чи до такої фантазії. А ще дуже Розмежовувати фантазії партнера і бажання діяти. Тому що іноді людина може мати просто фантазію про секс втрьох, але зовсім не бажати її втілювати. Тут багато людей роблять помилки, і іноді я можу чути, як так, що ви таке кажете, моя дружина мені розповіла, що вона іноді фантазує про секс з двома чоловіками. То це що означає? Мене їй недостатньо, вона мене обманює, вона каже, що їй добре в ліжку, в неї є оргазми, а насправді вона думає про другий член, і це точно є ознакою, що мене їй недостатньо. Оце дуже велика помилка, яка може завести розмову пари взагалі не туди. Ще раз повторюсь, людина може мати таку фантазію, але, наприклад, в силу своєї гидливості, страхів, вона ніколи не буде готовою піти на таку практику. І це теж важливий пункт, тому що іноді я чую від клієнтів наступне. Я зі своїм хлопцем під час інтиму раптом почала обговорювати ідею сексу втрьох. Як було би добре зараз запросити сюди третю дівчину. Уяви, коханий, ми зараз з тобою кохаємося, а тут поруч в ліжку лежить ще одна зваблива красуня. І пара помітила, що ці грайливі розмови під час інтиму почали їх заводити, збуджувати, і обоє покохались дуже гарно, з насолодою. Все закінчилося, а коханий підходить після цього і каже: «Ну що, то коли ти позвеш третю? Твоя подруга Маша, до речі, мені давно подобається. Я думаю, що можна було би її покликати». І все, наша клієнтка в паніці, тому що вона просто використала цю розмову, аби посилити враження під час інтиму, і тут їй прилетіли новини, що подруга Маша, виявляється, взагалі-то подобається коханому, і коханий хоче позвати цю подругу в ліжко. Чекай, ми не говорили, що ми точно когось будемо звати, і тим більше, що це буде моя подруга Маша. Ми просто використали цю фантазію під час інтиму для того, щоб посилити відчуття і враження, конкретно під час нашого сексу. Але це не означає, що після цього ми будемо звати Машу, Дашу і ще інших знайомих та друзів. Тому важливо це розмежовувати. І ще ніколи не пропонуйте своєму партнеру чи партнерці секс у трьох. Таким чином, коли чоловік після роботи заходить додому до дружини і каже: «Кохана, знайомся, це Віталік, у нас зараз буде секс у трьох, знімай труси». Це максимально неправильний підхід. Ви, можливо, зараз подумаєте, яка крінжатіна, який жах. Все, що я тут розповідаю, засновано на реальних подіях. І тут ми ще маємо сказати, що секс у трьох і будь-які інші подібні сексуальні експерименти ми повинні робити на тверезу голову.
Якщо ви відчуваєте, що ні, на тверезу голову я на це в жодному разі не піду, от якщо я вип'ю стаканчик другий, то тоді, напевно, я буду не проти. От якщо ви таке в собі ловите, ця практика точно не для вас. Отож, уявимо, що ви зізналися один одному в своїх фантазіях, ви їх успішно обговорили, пройшов час, ви звикли до цієї думки, що в партнера чи в партнерки виявилися нетипові, хоча насправді це доволі типові сексуальні фантазії, ви точно прояснили, що ви хочете, як ви хочете, з ким ви хочете, і ви навіть знайшли кандидатуру. І в нас виникає питання, а де ж все це провести? Запрошувати цю кандидатуру до нас додому, в нашу однушку, де поруч біля нашого розкладного дивану стоїть дитяче ліжечко і взагалі іграшки розкидані по всій квартирі. Чи, можливо, покликати на дачу, де у нас зберігається різний садовий інвентар і старі шини, і ще багато різного мотлоху. Можливо, там організувати секс утрьох? Ні і ще раз ні. Навіть якщо ваша квартира – це розкішні апартаменти, для такої практики краще запрошувати людину на нейтральну територію. Зніміть будь-який красивий готель і проведіть цю зустріч там. Де знайти третю людину для сексу втрьох? Кума одразу викреслюємо з цього списку, хоча він може дуже навіть хотіти. Всіх друзів, подругів також викреслюємо з цього списку. І в своїй закритій секс-спільноті я даю детальні пояснення щодо тонкощів подібних практик і чому ми не повинні брати туди ні друзів, ні знайомих, ні тому подібних персонажів. Оскільки тут є доволі важливі нюанси. Так, нам може здаватися, що ось цю людину я давно знаю, я їй довіряю і загалом я не проти, щоб вона доєдналася, повірте, знайомі, друзі, родичі, кумов'я – це все погані історії, особливо з родичами. Отож, де ми можемо знайти кандидата чи кандидатку? Ну, по-перше, є тематичні спільноти, і їх можна знайти також в Телеграмі. Це не складно, можна долучитися туди і, витративши деякий час, ви знайдете саме ту людину. Також для цього існують різні додатки, але вони не проплатили нам рекламу, тому назву тут, на жаль, не буде. Знайомства в реальному житті. Ви можете зробити таку пропозицію наживо, але зважайте на те, що в кожному із цих варіантів діють свої правила. Про них також потрібно знати. Так, якщо ви зараз мене слухаєте і починаєте перебирати подумки, кого ж можна покликати, і ваша думка зупиняється на кумі, записуйте прямо собі в зошит. Кума в тройнічок ми не кличемо. Навіть якщо він вам розповідає про те, який він секс-гігант, і як він цілу ніч займається сексом зі своєю коханою, і який великий розмір у нього, як його щедро обдарувала природа. Повірте, на практиці, як правило, все виглядає доволі скромно, і це може стати місцем дуже прикрих, некомфортних переживань. Ну і взагалі, те, що він охрестив вашу дитину, взагалі не означає, що він тепер своїм членом повинен охрещувати вашу дружину. Тому кума не кличемо. Розкажу вам випадок з практики. Коли ми вирішуємо піти в секс втрьох, нам ще потрібно знати правила вибору третьої людини. Ось тут треба прям заморочитися і підійти дуже-дуже ретельно. А випадок, про який я вам розповім, стався із дорослою парою. У них вже було двоє дітей. І так сталося, що ці пологи суттєво змінили деякі частини тіла жінки. Ми не будемо зараз коментувати, чому це не було якось підправлено, чому жінка не схудла, можливо, не вдалася до послугів пластичних хірургів. Ми зараз говоримо не про це. Ми просто констатуємо. Було двоє пологів, які змінили тіло. А чоловік дуже любить пружні, великі, гарні груди. І коли вони покликали дівчину суттєво молодшу, яка тілесно дуже відрізнялась від дружини, це призвело до такої картини, що чоловік просто повністю перемкнувся на цю молоду, прекрасну юну діву, присмоктавшись до її грудей, як до маминої циці, від яких його не можна було відірвати. І, звичайно, цей досвід став дуже прикрим, болісним, тому що будь-яка жінка, так само, як і будь-який чоловік, в сексі дуже добре відчує, якщо перевага починає надаватися комусь іншому. Тому, на жаль, ця практика не для всіх, бо ми ще повинні вміти розподіляти увагу між усіма учасниками процесу. Пози для сексу втрьох. Іноді, коли люди фантазують, вони можуть упускати багато технічних моментів. Нам іноді вдвох складно синхронізувати наші тіла і почати рухатися в унісон. Є низка вправ, практик, націлених на те, аби навчити людей добре відчувати один одного і рухатися синхронно. Ми говоримо про двох людей. А коли в ліжку у нас троє, а тим більше четверо людей, то синхронізуватися буває непросто. І там, де ми очікували пристрасного кохання, може виявитися, що рухи двох чоловіків зовсім не співпадають, вони швидше дратують, ніж приносять задоволення. Те ж саме може стосуватися фантазії, коли секс втрьох здійснюється в комбінації один чоловік та дві жінки. Хлопці, я точно знаю, що дуже багато хто із вас про це фантазує. Я навіть знаю, як ви фантазуєте. Він такий гарний, пристрасний коханець лежить в ліжку, а дві чарівні німфи ублажають його і дарують насолоду. Але в реальності все буває зовсім не так.
І ми не знаємо, чи будуть готові дівчата практикувати лесбійські ігри. Давайте будемо відвертими, адже чимало чоловіків також мріють про те, що він буде лежати і споглядати, як дівчата повністю віддаються лесбійській насолоді. Якщо ви хочете знати більше про тонкощі, техніку організації сексу втрьох, в різних комбінаціях два чоловіка-жінка чи один чоловік і дві жінки, все це ви можете прочитати в моєму безкоштовному телеграм-каналі «Сексолог Федорець». Посилання під цим відео. Два пеніси в один отвір. Чи може жінка їх прийняти? Якщо один пеніс анально, інший вагінально, так, жінка може їх прийняти. Чи може прийняти жінка пеніси вагінально, два пеніси вагінально або два пеніси анально? Ну, якщо постаратися і якщо пеніси не дуже великого розміру, насправді це все можливо, і я думаю, що і без мене ви це точно бачили в порно. Але тут є така фішка, що під час подвійного проникнення чоловіки, обидва чоловіки, не завжди можуть повністю вести свої пеніси. Тобто один із них буде проникати тільки частково. Повне ведення все-таки відбудеться із не дуже великими розмірами, середніми розмірами. Тут також залежить і товщина статевих органів. Чи потрібно вдаватися до таких практик? Ну, слухайте, я вам не мама, я вам не буду розповідати, потрібно чи не потрібно. Якщо у вас є така фантазія і ви мокрієте від самої думки про її реалізацію, можливо, іноді є сенс спробувати, але можна почати її, наприклад, із секс-іграшками, з більш безпечного варіанту. Тому що, ідучи в секс втрьох або в інші практики, де ми будемо запрошувати сторонніх людей, ми повинні пам'ятати також і про техніку безпеки. І я зараз говорю про аналізи. Так, тут потрібно підходити дуже зважено, дуже ретельно до вибору партнера, до здачі аналізів і навіть в процесі слідкувати за тим, аби не відбулося обміну мікрофлорами, особливо коли ми говоримо про формат дві жінки і один чоловік, тому що в цьому форматі у нас найбільш високий ризик обмінятися взаємною мікрофлорою між жінками. Що популярніше, ЖМЖ чи МЖМ? Однаково популярно. Здається, що більш популярний формат дві жінки і чоловік, можливо, тому що чоловіки про це просто більше говорять, але повірте, і серед дівчат також присутньо чимало фантазій про кохання з двома палкими чоловіками. Адже два чоловіки точно подарують їй задоволення і точно будуть знати, що робити з жінкою в ліжку. І, до речі, цей формат вважається простішим до реалізації. Але більше про це в моєму відкритому телеграм-каналі.
А, ти розпусту пропагуєш, ай-яй-яй. Та я хоч вам розкажу про правила, щоб ви не наробили дурні оцієї. Це, ну точно, цього це Віталіка приводять і каже, все, у нас буде секс втрьох. А та жінка, вона може би там, не знаю, поголитися би хотіла би, якийсь там шугаринг зробити, якось підготуватися, можливо, вона би хотіла схуднути на 3 кілограми, щоб виглядати краще. Тут же так багато деталей може піднятися. Отож, зараз ви будете писати ваші коментарі. Приємні, хороші, а також гнівні, обурливі. Ми будемо читати уважно всі коментарі і всі питання, які ви будете писати. І якщо цей випуск набере 5 тисяч вподобайок, то ми знімемо окремий випуск із розбором всіх ваших питань і дамо відповіді на все, що вас цікавило і що ми зараз не встигли обговорити. А також не забудьте підписатись на канал та поширювати це відео серед друзів, особливо кумов'ям, які хочуть з вами піти в трійничок, і підтримуйте україномовний контент.